Вітаю усіх на занятті з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми продовжуємо вчити число і цифру п'ять та будемо розбирати склад числа п'ять. Тож давайте починати.
Дітки, до нас завітала квочка з курчатами. І вони дуже хочуть з нами пограти. Будемо грати? Давайте порахуємо, скільки курчат. Давайте покажемо цифрою. Цифра в нас з вами п'ять. Молодці. А тепер подивіться уважно на курча. Скажіть, будь ласка, скільки в нього лапок? Дві. Молодці. А скільки лапок у двох курчат? Чотири. Молодці. Скажіть, будь ласка, скільки в одного курчати дзьобиків? Один. Правильно. А в трьох? Три. Молодці. Продовжуємо грати. Наші курчата побігли гуляти в сад. Четверо з них заховалися під квітами. Давайте покажемо цифрою чотири. А одне біля яблуньки. Показуємо цифрою один. А тепер наші курчата прибігли до мами квочки. Двоє курчат заховалось під ліве крильце. Зображаємо цифрою два. А троє під праве. Ось так. А коли на вулиці пішов дощик, всі курчата побігли ховатися під листочки. Кожне курчатко сховалося під свій листочок. Давайте порахуємо, скільки курчат заховалося під зеленими листочками. Три. Правильно. А скільки під червоними? Одне. Вірно. А під жовтим? Теж одне. Молодці. А тепер давайте ж порахуємо, скільки всього курчат у мами квочки. Їх п'ять. Ви дуже уважні. А тепер пропоную вам пограти в гру «Порахуй іграшки». Давайте подивимось та порахуємо, скільки літаків. Три. Вірно. А вертольотів? Два. Молодці. Скільки разом іграшок? Разом їх п'ять. Дуже добре. А тепер давайте порахуємо, скільки мотоциклів.
Чотири. А велосипедів? Один. Правильно. Скільки разом? П'ять. Вірно. А тепер будьте уважні. Подивіться, будь ласка, на зображення, скільки кожного виду транспорту. Велосипед один, самокат один, машина одна, мотоцикл один та вантажівка теж одна. А скільки всього транспорту разом? П'ять. Молодці! Ви дуже уважні. А тепер ми з вами давайте подивимось уважно на геометричні фігури та порахуємо, скільки їх. Правильно, їх п'ять. Чим вони схожі, як ви вважаєте? Так, вони схожі за кольором. А чим вони відрізняються один від одного? Так, вони різні за формою. Подивіться, будь ласка, що це за фігура? Так, це трикутник, бо він має три кути. Наступна фігура – квадрат. А ще ми можемо сказати чотирьохкутник, бо в нього чотири кути. Дітки, а як ви вважаєте, що це за фігура? Давайте порахуємо, скільки в нього кутів. Їх п'ять. Отже, це п'ятикутник. Зараз я пропоную вам послухати віршик про білочку. Будьте дуже уважні. Із куща ліщини білка нахилила дітям гілку. З'їжте, любі дітки, смакоти, щоб скоріше підрости. На тобі, маленький синку, три і два даю в торбинку. Їх одразу не гризи. Спершу скільки всіх? Скажи. Скільки горішків дала білочка? Так, вона дала три і два. Скільки разом вийшло горішків? Правильно, п'ять. Молодці! Ви дуже гарно сьогодні попрацювали. До нової зустрічі! Бувайте!